Тут місцево, я вам скажу. настояще. Юрій швидко п'є гарячий чай у короткі хвилини відпочинку. Однак вже зовсім скоро побіжить разом з командиром готувати танк до чергового виїзду. Під нескінченні вибухи Володимир, командир танка, керує підготовкою до майбутнього виїзду. Він не багатослівний. Його робота знищувати ворога. Цей на тріщотці маленька головка на 10 була. То не трещотка, блядь, а в клініті. Вітер тує, так? Да? Особенності роботи в місті, тим, що для танка потрібні місця, де він може розвернутися і працювати. Їх дуже мало, їх треба довго шукати. Це 64-ка, яка воює з 2014 року. Пройшла Донецький аеропорт і зараз дає відпір російським військам у Бахмуті. В Бахмуті дуже жарко. Зима йде, а дуже жарко, як для зими. Влад родом з Донецької області продовжує справу батька танкіста. Він навідник трофейного Т-80. Поки танк у ремонті, влад має можливість з нами поговорити. Розповідає, що він вже вдруге на Бахмутському напрямку, і наразі ситуація погіршилась. прошлий раз, коли ми були, ми були майже біля Солідара, а зараз позиції там, де ми були, вони вже під ворогом. Тому плюс він наступає. Стрілка дня на фоні. Це в прошлий раз не так часто все відбувалося. Поки ворожа пропаганда заявляє, що знищено усі українські танки у мороз та під удари російської артилерії танкісти впевнено лагодять свої танки перед боєм. Ну, Даємо кусачки. Давай кусочки. Головку на 10 d блядь.